Сьогодні таке свято, День рятівника, та свято кожного з вас. Хто приходить першим на допомогу людям під час російських обстрілів. І це не просто про якісь закриті дахи, вікна. Це про віру в те, що люди не залишаються тут сам на сам бідою. Ви допомагаєте і повертаєте їх до нормального життя. Після нашої перемоги ця служба ХОКАРС повинна вийти на новий рівень. Хочу вам подякувати за вашу сміливість, мужність, силу, витримку. Дякую вам. Слава Україні! Ще раз просто дякую. Дякуємо за вашу роботу. Тримаємось разом, разом до перемоги. Слава Україні!